Вітаю! Розпаковка ще однієї посилки від Агромаркету з рослинками. Скоби зняла. От така довга коробка цього разу. Відкриваємо. Багато паперу. Запаковані рослинки. Накладна. Зараз все дістану і покажу детальніше. От дещо запаковано в такий картон, дещо от так лежить. Зараз все покажу. Розпакувала рослинки. Частково розчарована. Зараз все покажу. А ще замовляла от таку анемону мікс цибулинки. Ось це величеньке деревце, це кизил. Це кизил буковинський. От зараз покажу, який він великий. Бачите, це менший кизил. Ось таке деревце маленьке. Це кизил кораловий Марка. Далі є ще малина. От така малина Версаль. Ну, тут просто палички, майже сухі, без бруньок. Також помаранчеве диво. Отака малина. Довше всього чекали саме її, бо її довго не було. Бруньок не бачу, гілки сухі. Сподіваюся, що там є корінці. Також просто суха гілка. Це малинове дерево Євразія, але найбільше розчарування на це. Я замовляла жимолость. Ось маленька жимолость. Вона геть суха. От, от, хрустить, бачите? Друзі, воно сухе. І ось така більша жимолость також. Це зойка дворічна. От начебто і гілочок багато, але вони повністю сухі. Ось дивіться, хрустить сухе. Ось воно хрустить, ось зламане сухе. Ну, от воно, воно сухе. Бачите, не живе. От таке цього разу розчарування, на жаль. Навіть не знаю, за що казати дякую.